За те, що запроторили його до психлікарні, а самі оженились, вирішив помститись. Така історія, яка тягне на мильну оперу, сталася в Турійську. Чоловік по імені Ашот навідався до будинку своєї колишньої і там застав її нового бойфренда. І накинувся на нього з кулаками.
Заштовхав даним предметом до кухні будинку, де останній в результаті вказаних дій втратив рівновагу та впав спиною на підлогу та наніс ще декілька ударів ногами по різним ділянкам тіла потерпілого та по черзі кинув по останньому двома банками консервованого компоту, які підняв з підлоги кухні, однак від яких той прикрився руками, в результаті чого вони розбились.
Також, як свідчив чоловік, нападник приставив йому до горла ножа, і той пообіцяв грошей, аби його відпустили.
Злякавшись за своє життя, почав з ним домовлятись, пропонувати гроші. Той сказав, що п'ятдесят тисяч доларів йому мало, треба сто тисяч. Він написав йому розписку, але вона не підійшла, бо на ній були сліди крові. Він витер добре руки і написав нову розписку без слідів крові. Загрозу сприймав реально, у нього були звірячі очі.
Тож саме таку суму і написав розписці чоловік. Але Ашот заперечував все, особливо про те, що приставляв ножа чи вимагав грошей, і повідав суддям свою версію тих подій.
Проживав з жінкою три роки, декілька разів розходились. У дві тисячі двадцять першому році перебував на лікуванні в психіатричній лікарні, потім перебував у лікарні на операції, після чого її не бачив, телефонував їй, щоб привітати з днем народження, але вона не відповідала. А десь через два-три місяці зателефонувала сама, попросила їй допомогти продавати штучні квіти. Він погодився. Коли вона приїхала, побачив, що за кермом був якийсь чоловік. На запитання, хто цей мужчина, вона відповіла, що її чоловік.
Після цього, мовляв, і вирішив помститися парочці. Він відслідкував жінку, яка заходила до Ковельської міської ради, де працювала депутатом. Після цього подався до неї додому, де і сталася сутичка. А опісля неї опинився в руках поліції. Попри всі заперечення своєї вини, слідство зібрало чимало доказів, зокрема і інтимних, які вказували на винуватість чоловіка.
У вказаному додатку наявна переписка між абонентами. Один підписаний як Ашот Базар, від якого на номер надходили повідомлення, в яких містяться залякування, непристойні висловлювання. Також наявні фотоповідомлення, на яких зображений чоловічий половий орган.
Уродженця Вірменії засудили до чотирьох років позбавлення волі. Щоправда, рішення не остаточне. Тож, напевне, чоловік подасть апеляцію. Можливо, там йому вдасться переконати суддів в тому, що справжня жертва цих розбірок таки він. Тож, як кажуть, далі буде.